Назви чотири місця, де найчастіше можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
Так, я думаю, що це е, біля дороги, десь біля населеного пункту, близько до там, е, місць, які були окуповані, окуповані або близько до лінії фронту. Це поле, точно, тому що я була в Миколаєві на гуманітарному розмінуванні і знаю цю ситуацію, поля.
Ти побачила підозрілий предмет. Назви три основні правила мінної безпеки.
Не чіпати руками, ногами, спочатку оглянути. І, ну, найкраще покликати, якщо ти е, маєш якусь підозру, що це схоже на щось там вибухонебезпечне і так далі, я би викликала когось на допомогу, а саме спеціальні органи.
Правда чи міф? Міна чи боєприпас, що не вибухнули одразу, безпечні.
Це міф. Це міф. Він небезпечний до останнього.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Залишена сумка просто на вулиці – небезпечний. Сьогодні це точно... Ні, завжди ці теракти, ці всі штуки в аеропортах, в торгових центрах, залишені сумки, це завжди було небезпечно, а сьогодні тим більше.
Так, якщо це кимось залишений рюкзак чи сумка, вони можуть містити саморобний вибуховий пристрій або інший вибухонебезпечний предмет. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують, будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони сто один або сто дванадцять.
Дотримуйся правил мінної безпеки. Бережи себе та оточуючих.